Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A три. І в нас місія називається Casino Calamity. І за дві хвилини треба якомога більше знищити автомобілів Якуза. Якудза. Тільки де ж вони? Ні одного автомобіля немає. А, ось хто попався. Іди сюди. Іди сюди. Ось так тобі. А головне само себе не підірвати. Шкода, що я не можу повернути. Як сказати? Повернути в камеру не можу. Бляха-муха. Давай. Скуштуй ось це. Ай, бляха-муха. А ось іще один. Скуштуй ось це. Так, і де вони? Катаються. Бляха-муха, не те. Не того підірвав, зараза. Не того підірвав, бляха-муха. Ну, буває. А, помітив, помітив. Скуштуй ось це. А ось він. Бляха-муха. Та давай, наїжджай. Ось так тобі. О, так що на цьому це все. Ми отримали п'ять касариків. І будемо закінчувати, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!